Написав заяву у поліцію, а зіштовхнувся із беззаконням дізнавачів. Як через Бродівський суд довелося вносити відомості у Є Р Д Р, дивіться далі. Третє судове засідання за участю Сергія Нікішина, за скаргою якого не відкрили провадження, було коротким. Як повідомлялося раніше, відмову у відкритті провадження було отримано з посиланням на допит очевидців, які підтвердили те, що під час конфлікту у Народному домі журналістська діяльність Сергієм Нікішиним та Романом Єльчиніновим не проводилася. Сам позивач із таким формулюванням відповіді був незгідний і подав позов до суду із проханням внести відомості до Є Р Д Р.
Мене мали би викликати, як мінімум, протягом двадцяти чотирьох годин, взяти в мене додаткові пояснення, я би надав би копію посвідчення, яке підтверджує мій статус журналіста, я би надав аудіозапис, який відбувся п'ятого листопада о вісімнадцятій двадцять три, власне, коли був конфлікт. Я почитав пояснення, мені шерсть дибом стала. Там то конфлікт був вісімнадцять п'ятдесят, то він був о дев'ятнадцятій, то конфлікт був між Пристінським і Єльчиніновим, то конфлікту не було між Пристінським і Єльчиніновим. Ну, дізнавачка Наталія Шелест писала все під одну копірку, навіть помиляючись в прізвищі, не викликавши Єльчинінова того самого на, для, якби, взяти в нього пояснення, тому що мене не викликали, по суті. Вони просто назбирали когорту очевидців, собі написали двадцятими числами, двадцять першим, сімнадцятим числом. Я заяву написав сьомого, пояснення в очевидців взялися сімнадцятого, двадцять першого, відомостей в Є Р Д Р не внесли. На якій підставі бралися ті пояснення, мені невідомо. Тим більше, коли я е, неодноразово заявлявся в поліцію і питав, коли мене викличуть на допит. Мені сказали, чекайте відповідь. Ну, дочекався відповіді. Я ж такого не бачив ідіотизму, коли написали, що моя журналістська діяльність не проводилася, тому що урочистості закінчилися. Моя журналістська діяльність, я попереднього разу наголошував і цього разу наголошую, моя журналістська діяльність не завершується двадцять чотири на сім. Вона починається з моменту, коли я йду на зйомки, коли я проводжу зйомки, коли вертаюся з зйомок. Тому що перешкоджання журналістській діяльності – це не тільки фізична розправа чи Вилучення карток і так далі.
Суд, заслухавши сторону позивача, виніс рішення таки внести до Є Р Д Р відомості про вчинення злочину.
Скаргу Нікішина Сергія Олександровича на бездіяльність слідчого відділення В П номер один Золочівського Р В П, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, задовольнити, зобов'язати слідче відділення В П номер один Золочівського Р В П внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальне правопорушення відповідно до заяви Нікішина Сергія Олександровича від сьомого листопада двадцять третього року, реєстраційний номер чотири тисячі тридцять сім. Ухвала оскарженню не підлягає.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.